Вони працюють як єдиний організм. Екіпаж танка на бойовому завданні має діяти блискавично, а в укритті дбати про свою бронемашину. Вони і техніки, і польові інструктори, коли йдеться про те, як захистити техніку. Бо в умовах сучасної війни, коли танкові двобої пішли у минуле, слід міркувати, як уразити ціль і вцілити самому. Як працює перший у Національній гвардії танковий взвод і як колишні трактористи перетворилися на танкістів. Матеріал Світлани Шекери.
Денис на позивний Льова підписав контракт одразу після строкової служби. Вирішив бути танкістом, як батько. І хоча той нині вже не служить, лікується та сину нерідко дає поради.
Я дзвоню до нього, кажу: батя, там сюди-туди, <laughs> де що воно знаходиться? Він каже, там-то там. Якщо щось не знайдеш, передзвони, <laughs> типу, і я тобі підскажу.
В екіпажі танка Льова навідник. Ділиться, головне в його роботі – швидкість реакції.
Різкість то перше, що має бути. Там все треба швидко робити. Скільки от я стріляв з танка, там тільки все різкість і ну, я в ходу стріляв, ми їхали, в ходу я стріляв, я попадав. Там просто ну, секунда, щоб ти нацелився і вдарив.
У вільну хвилину дбають про машину, кожен про своє. Навідник слідкує за стволом, щоб був змазаний і не клинив. Механік-водій за двигуном і рештою. Олександр на позивний Санич прийшов до війська добровольцем. Ще рік тому й гадки не мав, як влаштований танк, а тепер разом із побратимами приводять усе до ладу.
Є побратими і, ну, з різних частин, які є в бойових діях, і воно все дороблюється, ну, як, ну, на практиці. Тобто виїхали, ага, це працює, це не працює. Значить, це треба викинути, доробити отак. І тобто, от, ну, скажімо так, з миру по нитці, <laughs> от вийшла така красуня.
Коли ж розібрався, каже Санич, то керувати танком не складніше, ніж трактором.
Дуже схоже на трактор. Тобто я своє, ну, как, в одне время був трактористом, скажімо так. 2-3 роки, как бы, ну, в тракторній бригаді. Тобто навики, поняття є, ну, куди лізти, що робити. Воно плюс-мінус, ну, схоже.
Танк нацгвардійці не лише обслуговують, а й допрацьовують. Наварюють мангали й вішають ланцюги. Після таких апгрейдів машина стає на 2-3 тони важчою. Дарма, кажуть, головне – безпека екіпажу і боємашини.
Зазвичай це робиться, тому що зараз війна йде дронова, і защита, те, що є на танку, то вона недостатня. І приходиться видумувати це, колхозити і все.
Мангали, цепі, там, реби, все цепляється, щоб зберегти життя екіпажу і виконати бойове завдання.
І хоча прямих танкових боїв нині практично немає через дрони, які миттєво вразять бронемашину, та з закритих позицій танк може насипати ворогу на горіхи.
Ми допомагаємо хлопцям, які сидять в окопах. Понятно, що ми теж ризикуємо, але без ризику не буває побіди. Тому ми для цього тут і існуємо.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.